Всім привіт і всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. А вже є кабачки? О, баклажани? Сині. Вже збирають люди? Ще рано? Навірно, вони в серпні. Липень закінчується, скоро буде що? Правильно, серпень. І будуть у вас на городі або на базарчику синенькі або баклажани. Нам знадобиться, звісно ж, баклажан. У мене це було 2 середніх. Борошно. Для начинки я візьму кремовий сир, сметану, сіль, перець, часник сушений в гранулах. Раджу брати саме його, бо смак буде ніжніший. Горішки для панірування. Почнемо з того, що ми миємо, ріжемо баклажани і відставляємо на 30 хвилин, все як завжди, щоб стікся гіркий сік. Потім баклажани паніруємо в борошні і підсмажуємо на пательні з невеликою кількістю олії. Баклажани готові, підсмажені, а ми з вами робимо начинку. Для начинки кремовий сирок. Візьмемо 3 столові ложки, сметана, 1 столова ложка, гранульований часник, 1 чайна ложка, сіль, перець і готово. Можете додати ще укропчика, але я що? Правильно, забула за нього, то у мене не буде. Перемішуємо, начиняємо баклажани. Раз, два, три, я не шучу. Закуска готова. Смакуйте! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До зустрічі у нових відео. Па-па!